Роберт Стівенсон «Острів скарбів». Коли я поснідав, сквайр дав мені записку, адресовану Джонсові Сільверу в підзорній трубі, і сказав, що я легко знайду це місце, якщо йтиму вздовж доків і пильно приглядатимусь, поки не побачу маленьку таверну з великою мідною підзорною трубою, намальованою на вивісці. Я тут-таки вибрався в дорогу, радіючи нагоді побачити ще раз кораблі й матросів, насилу пробившись крізь велике скотовище людей, возів і всіляких вантажів, бо в доках у цей час був саме розпал роботи. Зрештою я розшукав потрібну мені таверну.
Роальд Дал, Матильда. На тижні Матильда ледь не щодня лишалася вдома сама. Її брат, старший на п'ять років, пішов до школи. Батько їхав на роботу, а мати вирушала в містечко, до якого було вісім миль, щоб грати там у бінго. Місіс Форнвуд була справжня бінгоманка і присвячувала цій грі по п'ять вечорів на тиждень. Того дня, коли батько відмовився купити книжку, Матильда сама подалася в громадську бібліотеку, що була в їхньому селі.
Вільям Толкін, «Останнє бажання». Рот був повен піску. Коли схотів його виплюнути, зрозумів, що лежить обличчям до землі. Коли схотів ворухнутися, зрозумів, що зв'язаний. Трохи підняв голову, почув голоси. Лежав він на лісовому степу, одразу біля пісного входу. За якихось двадцять кроків стояло кілька засідланих коней. Бачив їх крізь пір'ясту папороть, нечітко, але один лісових коней безсумнівно був блідим блідим.
Жюль Верн. Двадцять тисяч льє під водою. Одинадцятого листопада вранці, відчувши, як у Наутілусі війнуло свіжим повітрям, я догадався, ми випливли на поверхню океану поповнити запаси кисню. Я хутко зійшов трапом на палубу. Була шоста година. Погода видалась хмарна, море було сіре, але спокійне, вода ледь леліла. Я так сподівався зустріти капітана Немо, чи вийде він на палубу, та я зауважив тільки стерничого, ув'язненого у своїй скляній буді. Всівшися на узвишші, що його утворювало днище човна, я з насолодою вдихав насичене сіллю повітря.
Настали жаркі дні із снігом та дощем. Він уже не зважав на час, коли спинявся на ночівлю і коли вирушав у дорогу. Ішов він як удень, так і вночі. Відпочивав там, де падав, і насилу плентався вперед, коли в ньому знов спалахувало потьмяніле життя. Своєю волею він уже не боровся. Це просто життя в ньому не хотіло вмерти і гнало його вперед. Він не страждав. Нерви його притупіли, заніміли, уява сповнилась моторошними видивами й солодкими мріями. Позаду почулось якесь сопіння. Хтось наче зітхнув чи кашлянув. Дуже повільно, бо був украй виснажений і зовсім закоцюб, перевернувся він на другий бік. Поблизу від нього не побачив і тер... Він нічого не побачив і терпляче став чекати. Знов почулося сопіння і бухикання. Між двома визубленими каменями, не далі як за двадцять кроків від себе, він угледів вовчу голову. Хвоста й вуха не стирчали догори, як у інших вовків. Очі були тьмяві й налиті кров'ю, голова понурилася. Звір безперестанку кліпав від яскравого сонця. Він чи не був хворий. За мить він знов засопів і бухикнув. Оце в усякому разі не омана, подумав чоловік і перевернувся на другий бік, щоб побачити, який насправді той світ, що його досі застувала мара. Однак море так само сяяло вдалині, на ньому чітко вирізнявся корабель. А може, це таки справжнє? Він довгенько лежав, заплющивши очі, і думав. Врешті йому все стало ясно. Він ішов на північний схід, у протилежний бік від річки Діс, і потрапив у долину річки Копермайн. Оця широка і повільна річка і є Копермайн, іскристе море – Льодовитий океан, а корабель – китобійне судно, що запливло на схід, дуже далеко на схід від гирла річки Маккензі. Воно стоїть на якорі в затоці Коронації. Він пригадав карту компанії Гудзонівської затоки, яку колись бачив, і все стало ясно і зрозуміло.
Автор Джон Бойн, Хлопчик у смугастій піжамі. На Різдво батько вдягнув свій новісінький однострій, накрохмалений, випрасований. Відтоді він став носив його щодня, й уся родина заплескала в долоні, коли він уперше в ньому з'явився. Це справді було щось надзвичайне. Порівняно з іншими військовими, які постійно приходили в дім, батько помітно вирізнявся. А тепер, коли він так одягнувся, вони шанували його ще більше. Мати підійшла до нього, поцілувала в щоку й провела рукою по однострою, сказавши, що, на її думку, тканина чудова. Бруно особливо був вражений нагородами на мундирі. Йому навіть дозволили поносити кашкета деякий час, за умови, що він надіватиме його чистими руками.
Річард Бах, "Чайка" Джонатан Лівінгстон. Був ранок, і золоті промені сонця вигравали на легких хвилях Тихого моря. Десь за милю від берега закинув сіті риболовський човен, і звістка про це вмить долетіла до зграї, що чекала сніданку. Ще мить, і тисяча чайок злетілися до човна, щоб вибороти собі якусь поживу. Новий день приніс нові клопоти.
Річард Бах, "Чайка" Джонатан Лівінгстон. Був ранок, і золоті промені сонця вигравали на легких хвилях Тихого моря. Десь за милю від берега закинув сіті рибальський човен. І звістка про це вмить долетіла до зграї, що чекала сніданку. Ще мить, і тисячі чайок злетілися до човна, щоб вибороти собі якусь поживу. Новий день приніс нові клопоти. А далеко від усіх, далеко від рибальського човна і від берега вправлявся в польоті самотній птах – чайка Джонатан Лівінгстон.
Вільям Сідні Портер. Назва твору «Останній листок». Малюючи героя оповідання, ковбоя штату Айдахо, в елегантних штанях із моноклем, Сью почула тихий шепіт, що повторювався кілька разів. Вона швидко підійшла до ліжка. Очі у Джонсі були широко розплющені. Дівчина дивилась у вікно і лічила. Лічила в зворотному порядку. Дванадцять, мовила вона, і трохи згодом одинадцять. Потім десять і дев'ять. А тоді майже одночасно вісім і сім. Сью стривожено подивилась у вікно. Що ж там лічити? Адже перед очима лише порожніє безмежне похмуре подвір'я та глуха стіна цегляного будинку на відстані двадцяти футів. До половини цієї стіни видряпався старезний плющ, вузлуватий і підгнилий біля коріння. Холодний подих осені струсив з нього листя, і було добре видно, як майже голі галузки рослини чіпляються за потріскані цеглини.
Ерік Вольф Сігел. Історія кохання. Наше щоденне життя протягом перших трьох років можна змалювати одним словом – скрута. Від ранку до ночі ми думали тільки про те, як нашкрябати грошей на найпотрібніші речі. У найкращому разі нам ледве щастило звести кінці з кінцями. І до вашого відома, в такому житті немає ані краплі романтики. Життя змінилося.
Навіть найпростіше рішення мало бути затверджене бюджетним комітетом, що без перестанку засідав у мене в голові.
Ровена, спустившись від трону ходою, сповненою грації, вже збиралась покласти вінця на шолом звитяжця, та розпорядники вигукнули: "Так не можна, хай скине шолом!" Лицар не бажав, щоб шолом скинули, але розпорядники не зважали. Коли шолом скинули, всі побачили вродливе засмагле обличчя юнака. Як Ровена побачила його, в неї вирвався тихий зойк.
Хлопчика звали Кай, дівчинку Герда. Улітку вони могли одним стрибком опинитися в гостях одне в одного. А взимку треба було спочатку спуститися на багато-багато східців вниз, а потім злетіти на стільки ж східців угору. А надворі мила метелиця. Це білі бджілки рояться, сказала стара бабуся. А в них також є своя снігова королева? Питав хлопчик, бо він знав, що у справжніх бджіл є одна головна бджола.
Леся Воронина "Таємниці пурпурової планети". Варто мені було легенько торкнутися до нього пальцем, як плід із скляним дзенькотом розколовся на дві половинки. Звідти вискочило чудернацьке створіння, схоже на маленьку зелену мавпочку. Вушка мавпочки закінчувалися кумедними китичками, а на довгому хвості гойдався блискучий дзвіночок. Олю, вітаю тебе на острові метеликів, найзагадковішому місті пурпурової планети. Почула я голос Лима, який невідомо звідки взявся і тепер стояв поруч зі мною і Гарбузиком. Познайомся, це смарагдова мавпочка, яка мешкає всередині хитрого помаранча.
Леся Українка. Як дитиною бувало. Як дитиною бувало, упаду собі на лихо, і хоч серце біль доходив, я собі вставала тихо. Що болить, мене питали, але я не признавалась. Я була малою горда, щоб не плакать, я сміялась. І коли ото для мене жартом знов скінчиться драма, і зірватись от-от має гостра злобна епіграма, безпощадність була сміхом, я боюся піддаватись, і, забувши давню гордість, плачу я, щоб не сміятись.
Вільям Шекспір, сонет сто шістнадцятий. Не буду я чинити перешкоди єднанню двох сердець. То не любов, що розцвіта залежно від негоди і на віддалені згасає знов. Любов над бурі зведений маяк, що шле кораблям промені надії. Це зірка провідна, яку моряк благословляє на віці, на віці стихії. Любов не блазень у руках часу, що тне серпом своїм троянди свіжі, і щік, і уст незайману красу. І цей, і цей серп любові справжній не ріже. Як це брехня, я віршів не писав, і ще ніхто на світі не кохав.
Хай кожна мить, що вічність промине, тебе щасливою, бо головне, що нам дається тут, життя, пильнуй же, як ти захочеш, так воно й мине. Твій ворог — небеса коловоротні, без друзів ти, всі дні твої самотні. Будь сам собою і не гадай про завтра, в минуле не дивись, живи сьогодні.
Він ненавидів школу, кожен день був боротьбою. Єдиним світлом у його житті був дідусь і їхня маленька майстерня, де народжувалося диво. Але коли дідусь захворів, світ хлопчика почав руйнуватися. Заради нього і заради їхньої мрії він вирішив змінитися. Я важу тридцять п'ять кілограмів, і в мені тридцять п'ять кілограмів надії. Анна Гавальда, тридцять п'ять кіло надії.